Що ж, друзі, так як я казав, потепліше і зразу візьмемося крутити техніку. Сьогодні будемо крутити ось такого ескаватора Borex на базі ю ем зет шість. В ньому потрібно е, поміняти шестерню в коробці, ця, що йде привідна на насоса. Насос я вже скинув. Ось. Ось такий ен ша сто стояв. Зараз будемо працювати потихеньку. Вже пару гайок відкрутив. Як знімлю е, цей корпус, далі включуся, покажу, що будемо робити. Після цього трактора обов'язково візьмемося, будемо робити наступний ескаватор. В ньому будемо е, міняти сцеплення і дивитися до мотора. Швидше всього теж будемо робити повністю мотор. Ось так. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше і комусь може щось буде корисне.